Любі друзі, гарно мені вивчати з вами Святе Письмо з такою аудиторією класною, яка пише коментарі, підтримує нас вподобайками. Це дуже вам велика вдячність, підписками, що ви в цьому процесі з нами. Це дуже приємно, що ваша любов, я бачу по коментарях, які ви пишете, що вам подобаються ці програми. І ви можете в коментарях якісь зауваження робити, ми будемо прислухатися до вас. Бо це програма для вас. Вона вам повинна бути комфортна, зрозуміла, бо ми вивчаємо Святе Письмо, і усі перешкоди, мабуть, треба вбирати. Тому сьогодні в нас дуже важлива тема – Книга Буття як основа при вивченні пророцтв. Ну, книга Буття – це основа всього. Це основа життя людства. Бо в нас нема ніяких наукових книг, які б розказали нам, з чого людство починалося. Ви розумієте, що таке книга Буття? Ніде, ні в якій научній літературі ви не прочитаєте, як створена була земля, там мільярди, мільйони років, як людина з'явилась там з мартишки, з мавпи, з чого вона там з'явилася, волосату такі людину іноді так малюють в підручниках. Але самі вчені кажуть, що це ми так думаємо, що воно так було, а як воно було на самому ділі, ми не знаємо. І ви розумієте, яка цінність книги Буття, яка розказує, як воно було на самому ділі. Створення землі, створення людини, створення часу, створення перших днів творіння. Це супер! Тому так важлива для нас книга Буття. І ми сьогодні починаємо вивчати книгу Буття з пам'ятного вірша, який записаний в Євангелії від Івана, перший розділ, 29 вірш. Наступного дня він бачить, він це Іоанн Хреститель, він бачить Ісуса, який йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». І знаєте, іноді в християнському світі таке розуміння, що на що нам старий заповіт? Але як мог Іван, охреститель, без старого заповіту розуміти, хто до нього йде? І як це пов'язано з книгою Буття?
Бо перше, коли ми бачимо, що потрібен Спаситель для згрішившої людини, це книга Буття. І коли в третьому розділі книги Буття ми читаємо, Адам і Єва, перші люди згрішили, то тепер Бог поставив вопрос, а як їх спасати? І ми читаємо в третьому розділі, в 15 вірші. «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою». Це він каже до змія, який був прообразом сатани, дракона, який спокусив перших людей і привів їх до гріхопадіння. І Бог каже, я буду людям тепер допомагати, вони самі по собі спастись не можуть. Тому я ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Богослови з давен-давен бачили, що це прообраз Месії, який родиться від жінки і буде вбивати дьявола, і буде вести цю велику боротьбу з дьяволом. То книга Буття починає баладу про того агнця, коли так можна сказати, пісню про того агнця, бо не хто скаже, чого він такий слот, балада. Балада – це музикальний такий термін, який вказує на якусь пісню, на якусь розповідь. Балади, вони як пісні розповіді. І при чому тут це? Але я хочу сказати, що 70% Біблії написано, її можна співати. Ви знаєте, пророки, це вже давно вчені знають, пророки співали свої пророцтва. Ми ж кажемо про пророцтва. Вони не просто приходили, вони співали. Тому ми знаємо, книга псалмів, вона написана співучою такою мовою, і там про інструменти навіть розказують, про знаряддя, на якому треба програвати псалми, і інше, і інше. Тому от пісня про Месію, про Спасителя, вона починається в третьому розділі книги Буття, 15 вірш. І після цього всі жінки з дому Божого, з роду Божого, ну, це жінки, які ведуть від Сіфа себе, не? Вони починають від Адама і Єви, вони починають чекати, що від неї народиться отой Спаситель. І тому ми читаємо, коли Буття, 4 розділ, перший вірш, ми читаємо слідуюче. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла і народила Каїна, і сказала: набула я людину завдяки Господові. Само ім'я Каїн – це даний. Тобто, коли Єва родила цю дитину, вона подумала, це є та дитина, оце є та насіння від жінки, яке спасе і Адама, і Єву.
Але тому йому дали таке ім'я Каїн, даний. Але потім, придивившись до Каїна, і Адам і Єва зрозуміли, що це не те ще. І тому, коли вже родився другий син Авель, йому дали ім'я Авель, в перекладі це метушня та плач. І це ще каже про те, наскільки ми, люди, іноді не розуміємо Божої волі. Каїн – це даний, а Авель – метушня та плач. Хоч Слово Боже каже, що Бог зглянувся на Авеля, а не на Каїна. А Адам і Єва думали, це плач, це метушня. Але вони чекали, і потім, коли вже в Ізраїлі кожна жінка чекала, що через неї прийде той Машиах, Спаситель. Авраам розвиває цю ідею, що цей Спаситель буде спасати всіх дітей, всього світу. Пам'ятаєте, коли Бог каже в той же книгі «Буття» Аврааму: піди, принеси в жертву свого сина. В 22 розділі, я не буду читати всю історію, ви можете прочитати 22 розділ книги «Буття». Але Бог каже, піди сина свого, принеси в жертву. Я так розумію, як це було Аврааму з 3,5 дня для того, щоб принести в жертву сина. Що Авраам передумав в цей час? І коли вони приходять на місто, то Ісаак питає, а де жертва? Вони вже розуміли, що спасаються люди тільки жертвою. Де та жертва? І ми читаємо 22 розділ Буття, 8 вірш. Авраам відповів: Бог знайде собі ягня на всепалення, мій сину. Так, йдучи разом, далі вони прийшли на місце, вказане Богом. І збудував там Авраам жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на дрова жертовника. Після цього Авраам простягнув свою руку, взяв ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме. Той відповів: ось я. Не піднімай руки твоєї на хлопця, промовив ангел, не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пошкодував для мене свого улюбленого сина. Підвівши свої очі, Авраам побачив, аж ось позаду нього баран заплутався в гущавині своїми рогами. Тож пішов Авраам, взяв барана і приніс його на всепалення замість свого сина. Традиція каже, що в храмі, коли юдеї приносили жертву, то священник повинен був читати оце місце.
що людина повинна була розуміти, що ця жертва – це замість нього, замість його гріхів. Тому чекали Месію жертву. І далі Бог розвивав свою ідею, то, що ця жертва Месія повинен від діви родитися, народитися. Ісаю ми читаємо 7 розділ, 14 вірш, де було теж пророцтво, що не просто жінка роде Месію, а діва. 7:14 ми читаємо: «Отже, сам мій владика дасть вам ознаку, ось діва завагітніє, народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл». І потім ми бачимо, що цей вірш вже Матвій в своєму Євангелії в першому розділі він спирається на цей вірш, і він каже, оце відбулося. 1 Матвія, 23 вірш. «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». І тому, коли Іван вже під впливом Святого Духу бачить, як іде Христос для того, щоб охреститися від нього на Йордані, він каже, це є той агнець. І як це можна було зрозуміти без старого заповіту? Тому ми приймаємо, ми як адвентисти, як церква, приймаємо біблійний принцип. Неможливо тлумачити новий заповіт без старого. Новий заповіт – це додаток до старого. Спасіння вже було розкрито в старому заповіті. Вже в старому заповіті була розкрита жертва. Вже в старому заповіті було розкрито, що це Христос. В книгі «Буття» вже була розкрита жертва, коли Авраам хоче вбити сина, ангел каже, не треба, вон баранчик, отой баранчик за того сина. Вони все знали, вони знали Євангелію ще в старому заповіті. Тому без старого заповіту неможливо. Павло, коли ми читаємо книгу «Дії апостолів», коли прийшов в Рим, написано, що він іудеям знатним, він розповів про Месію старого заповіту. Тому як можна відкинути старий заповіт? Як можна розуміти новий без старого? Тому люди і не розуміють об'явлення. Бо в об'явленні я читав до 300 силок алюзій на старий заповіт. Іван пише 300 ссылок на старий заповіт. Іван знав старий заповіт, то би він розумів об'явлення. А зараз люди читають об'явлення і там тлумачать, що ж все, що завгодно, бо вони не знають отої бази, основи, той же основи, яка була в книгі «Буття». Тому наше виправдовування ще було в старому заповіті. Всі, хто приходили до храму з жертвою, вони свої руки на жертву, лягали їх руки, вони сповідували свої гріхи і розуміли, що кров цієї жертви, вона викупає їх від гріха. Тому книга «Буття» – це основа пізнання Бога, пізнання творіння, пізнання спасіння. Книга «Буття» – це основа всього. Тому дуже важливо нам знати книгу «Буття». І хай Господь нам в цьому благословить. Амінь.